Христос ся рождає! Слава Ісу, мої дорогенькі, золотенькі! Нині в мене до вас таке дуже-дуже відповідальне прохання. Сьогодні зачинається голосування в Дію за 10-го фіналіста нацвідбору. І я вас фест прошу з усієї сили, проголосуйте за мене, за Фіїнку. Як ви мене любите, як ви хоча б раз включали собі в дорозі мою пісню, або набувалися під нею, або сміяли хоч би з одного жарту з Ліжник TV, проголосуйте за Фіїнку, проголосуйте за нашу культуру. Не буду приховувати від вас, бо я від вас ніц не приховую, кроме кілограмів і розміру ноги. Я хочу на Євробачення. Ну хочу туди, ну що би я туди йшла, якщо не хочу. Але тако просто, видите, просто мене тако не пускає. Ну нема, має в мене бути боротьба. І відправляють мене на народне голосування. Ну давайте свій до свого по своє і народ, підтягніть мене, підтягніть свою дівку, давайте най пройду на то Євробачення. І передайте всім, кого знаєте і видите, едит коловіт і кажіть: голосуйте за Фіїнку. Я вам щиро, щиро всім дякую наперед і велике вам простибі.